У нас на позицію був крайній вихід вночі. Дали координати там нам, куди йти. Вийшли ми. Нас 9 чоловік йшло. Всього на все. То йшло лише нас двоє там. Зразу чотирьох двохсоті попалися. Вони скиди роблять. Ми в бліндажі пересиділи до вечора. Бо там мала якраз приїхати евакуація, бо вже знали, що ми попали в засідку. А там дрони літали одне за одним. Вони вже вичислили, що ми йдемо туди. Ті вернулися, а ми вдвох пішли вперед. Ми мали зайняти, щоб вони по танковому рову не проходили. І ми ще не дійшли до танкового рову, як нас почали скидати, скиди робити. Мене збили з ніг. Удачно, що я попав, ноги були на дорозі, а тіло було у ямі, що вони по ногах били. Я крикнув до свого друга, побратима, що я ранений. Іди, вертайся ми туди, там танк був підбитий. Каже, ховайся під танк. Пішов туди. Чую, кричить, що він теж ранений. Пройшло десь 5 минут, тишина. Все вже. Я вже на нього кричав, вже не було чути. І на мене скиди почали далі робити. Коротше, я на третій день очнувся, бо я відключився. По мені як почали робити, я відключився. І на третій день я поповз до танка того підбитого, і спереді я знайшов побратима. У мене ноги були відмороженіші. Я вже їх не чувствував. Я їх жгутами перев'янув. Я там був місяць. Наші хлопці заходили, ну взяти вони мене не могли. Вони знали, що є один живий, а один убитий. Вони з дрона виділи. Не давали кацапи підійти. То, що було в сумці, в мене, то питався тим, а потім по окопах. Ну, та 11 березня я знайшов консерву одну. Всього на все. За тиждень їв її. А то далі вода. Там трохи було під танком виїмка, там вода була. І тою водою. А потім вже Перейшли на свою воду. Через місяць поліз я шукати такі їсти. Ще там були окопи. І коли повз, знайшов мішки з глиною, таке. Коли помацав, я надибав, що там консерви є. Коли почав розрубувати, і мене тут ємели. Обкружили і здали, взяли в плен. Забрали і каже, там один, він по-українськи говорив, він з-під Одеси був, з Придністров'я сам був. Там ще двоє молодих було хлопців. Каже, благодаря цьому хлопцю, що він буде мати підвищення там звання. А так ми таких, як ти, вбиваємо. Консерву дали, води дали і таблетку дали. Обезболююче. Відвезли на свою точку, вони там, де вони базіруються. Там прийшов медик, обдивився, обмотав і сказав, що евакуація на Крим і на Севастополь. В Севастополі там ампутували вже ноги. В лікарні нормально. Там більшу часть наших. Ну, всі по-українськи ж там говорять. І рідко хто по-русски так. Після госпіталя нас сказали, приїхав там якийсь генерал з Москви. І сказали, вас двох на евакуацію, а одного там на обмін, і ви теж підете на обмін, але треба в Москву. Ми такі раді. Ну, раді, що у нас хоч обміняють. Ага. Нас і до Москви не довезли, до нас у другий бік відвезли. На Таганрог відвезли. На СИЗО, тюрма. А там вже почалося іздівательство над. Заговорив і б'ють. Там пішов води попити теж. Ти не маєш права. Там були ми місяць з половиною в Таганрозі. Вже у 1 вересня нас перевезли в Перму, Пермський край. Поїздом їхали 5 суток в один бік. Там теж пробули з 9 вересня до 14 січня. Там теж іздівалися над всіма. Там пересуватися було незручно. Пересувалися на колінах і на руках. І на табуретках ходив. Вчився ходити, табуретки під ноги і так на табуретках переміщаєшся. Нас по четверо сиділо у камері, по п'ятеро, по 10 чоловік у камері. І кожного ранку це виводять на коридор камеру Проходив осмотр камери, потім у нас осмотр йде. І щось не то йому не понравилося, або електрошокером, або дубинкою б'ють. Іздівалися, коротше. Нам у камері кожен день крутили одне й те саме музику, і політику читали. Це гімн встаєш, гімн розказуєш, читаєш. Ну, включають і 7 разів гімн. Гімн співаєш. Вірші давали вчити, русські. Це на ногах стояти. Ми з цим пацаном та сиділи на колінах. От у нас ніг що нема, то на колінах стояли. Та. Потім узнали, що ми на колінах врачі. Кажуть, розрішіть їм хоч сісти на пол. То вони розрішили, потім їм не понравилося. Знов на коліна нас поставили. Давали їсти і картошку гнилу, і ячмінь недоварений, пшеницю теж недоварену. Коротше, як псам давали, так і нам. Це просто щоб не вмирав з голоду. Питалися мене там, за що ти пішов? Я кажу, як за що? За свою землю, за дітей, за сім'ю. Промовчали. Це на прийомі якраз було. Так добивали хлопців, що тіряли сознання. В полоні я пробув всього десь 11 місяців. Нас прийшли у полудне на обід. Сфотографували. Це якраз 14 січня було. Дали нам ще по 5 конфет були вони, бо це ж праздник, це старий Новий рік. А у них справляють так як Новий рік. Нас четверо. І збили докупи з одної, які мають такі поранені. Ще до нас двох привели і одного забрали від нас були. Якщо будете себе добре вести, все буде нормально, ви завтра будете на Україні. Ми там перебралися, коли розкрили пакет белья нижнього, липо там жетончик, цінник і від, де виробник. Україна пише. Нове упаковане, все. Ну так передивилися одне на одну, то що ми будемо казати? Я кажу, вбирайте. Як будете все добре, то ви завтра будете вже вдома. Ми ж не вірили. Ми думали, що між собою тако розмовляли там, щоб камера не бачила. Там, каже, напевно, нас на другу точку везуть, у другу тюрму. Вже посадили в автозаки, приїхали у Пермь. Це ми так оприділяли, що ми в Пермі. Потім на самоліт На Москву, типу, нас привезли. Прилетіли ми. Там теж нас мішки наділи на голову, руки позв'язували. І ще до нас четверо, ще 21 чоловік добавили. І на транспортний самоліт нас посадили. І сказали, через 4 часа ви будете десь вдома. 4 часа ми в Білорусі приземлилися. Біти вони нас на скорі, каже, через час з половиною ви будете вже на Україні. Усвідомив я аж туди, коли перейшов границю. Нормальні емоції, що і раді всі були. Та, раді. Раді одне, а там скільки ще полишалося хлопців. Ну і головне бажання стати на протези і сказати мамі, що я на ногах вернувся додому.